Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір, дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Сьогодні ми знайомимо вас із людиною, яка вміє гармонізувати тіло й душу, вчить спокою навіть у вирі буднів. Наша героїня – сертифікована тренерка з йоги Віра Петько. Вона допомагає людям розслабитися, знайти внутрішню рівновагу та полюбити себе через рух, дихання й усвідомлення. Як йога змінює життя і чому нею може займатися кожен, дізнаємося просто зараз. Почнімо з вашої історії знайомства з цією практикою. Як ви вперше зустрілися з йогою?
Ну, з йогою я зустрілась, це така банальна історія. Я намагалась собі випрацювати звичку зранку робити ранкову зарядку. І от я довго до цього підходила, думаю, треба якийсь такий вид навантажень, щоб воно було таке і не в напряг, і ну, якось більш-менш в спокійному темпі такому. І на Ютубі я знаходила відеоролики з викладачами з йоги. Якось чомусь мені прийшло в голову, треба саме йогу спробувати. І це були якісь коротенькі відеоролики там на десять-п'ятнадцять хвилин. І, власне кажучи, так мало-помалу я познайомилася з йогою. І чим далі, тим мені ставало цікавіше.
Що вас надихнуло займатися саме йогою?
Мені сподобалось, що це якби об'єднує не лише роботу фізичну, да, з тілом, а дає таке відчуття спокою, гармонії, де ти віднаходиш і свій внутрішній стан, покращуєш своє самопочуття не лише фізичне, але й ментальне.
Який у вас фах за професійною освітою?
За першою освітою я технолог харчування. Далі у мене, так як потім я пізніше почала цікавитися темою харчування, я ще проходила курси нутриціології, дієтології, що, власне кажучи, пов'язано також з моєю першою професією. І потім вже в мене є також курси, що пов'язані з йогою.
Скільки років ви вже практикуєте йогу?
Десь близько трьох років, мабуть, я практикую.
Йога часто здається складною чи навіть таємничою для тих, хто ніколи не пробував. Тож трохи пояснімо. А що таке йога простими словами, як би ви описали її?
Йога – це взагалі ціла філософія, якби життєва. А те, що ми звикли вважати йогою, да, це якісь фізичні вправи просто у спокійному темпі. Або, як багато хто вважає, це, там, це медитація, да, от, е, і звук ом.
Угу.
Оце у нас йога. Дивіться, е, Взагалі, йога виникла дуже-дуже-дуже давно. І вперше систематизовані ці знання про йогу були е, навіть в другому сторіччі до нашої ери. Вот. І видані у праці, яка називається «Йога-сутри Патанджалі», автор. От. І от оця практика асан, саме фізична частина, яку ми практикуємо, це лише одна зі ступенів йоги, якщо от вникати в, в історію.
Багато хто говорить, що йога змінює не лише тіло, а й мислення. Чи правда, що йога допомагає позбутися стресу або втоми?
Так, цілком можу, можу стверджувально відповісти на це запитання. От якраз за допомогою дихальних вправ ми вчимося зосереджуватися, тим самим ми вчимося заспокоюватися і долаємо таким чином стрес.
А як змінилось ваше життя після того, як ви почали займатися йогою?
Ну, моє життя змінилося взагалі кардинально, тому що я в цьому знайшла напрямок, в якому я хочу, ну, свою сферу діяльності, і де я можу бути корисною людям.
Наші глядачі – діти і підлітки. Цікаво, чи підходить йога для них? Чи може підліток, наприклад, тринадцяти-п'ятнадцяти років займатися йогою? Або менші діти?
Клас, це класне запитання. Йога підходить абсолютно для будь-якого віку. Хоч для маленьких дітей, хоч для людей літнього віку. Просто що якби в одній групі ми не поєднаємо, да, маленьких діток і там більш людей старшого віку. Краще якби, да, поєднати, орієнтуючись на якусь групу людей.
Йога – це ще й шлях постійного самовдосконалення. Далі про те, що допомагає пані Вірі не зупинятися. А яке ваше головне правило життя?
А, клас, дякую за запитання. Мабуть, основне, одне з основних таких правил життя – це те, що не варто його сприймати дуже серйозно.
Дякуємо вам велике.
Я вам дякую.